Вітаю усіх, це громадське інтерактивне телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку музикант, автор пісень, виконавець Дмитро Костиненко. Вітаємо в етері. Привіт-привіт!
Привіт.
<laughs> Будемо говорити про твій гурт, про твій проєкт DMEET. І мені здається, що варто розпочати саме, що для тебе цей, цей гурт, я так розумію, так, цей твій музичний проєкт, і що взагалі означає його назва?
Ну, е, по-перше, це мій сольний проєкт, якби я тут е, один все роблю, е, від ідеї до е, вже кінцевих е, пісень. Тобто я займаюся повністю продакшеном, е, записом, зведенням, все-все-все. Е, ну, цей проєкт народився в один момент після того, як е, мій минулий гурт, е, скажімо так, припинив своє існування через те, що люди просто мінялись, е, і мені це трошки набридло. Я вирішив, е, якби відокремитись і робити все сам. А, ну, назва DMEET, тут все зрозуміло, це просто від мого імені, такий неймінг Дмитро. Я довго шукав, е, щоб не було зайнято, щоб легко гуглилось, тому що зараз це дуже важливо в наші часи. Ну, а проект цей для мене це моє життя, якби я не можу не писати пісні, вони просто пишуться, приходять через мене і, ну, якось так з'являється світ.
А яка? <laughs> Кращим світ зроблю, так? <laughs> Яка ідея а, взагалі цього твого сольного проєкту? Тому що от я помітила, наприклад, ти змінив нещодавно логотип, так, і він такий дуже, а, ну, такий глобальний, я б сказала. Ну, для мене він виявився глобальним. Чому? Тому що м, тобі хотілося там сказати, я так розумію, про єднання з природою, що ніби все на землі одне ціле. Ну, це дуже така ем, зараз важлива річ, про яку, про яку треба говорити, тому що навіть війна, яка відбувається, вона має просто катастрофічні наслідки, і ем, там, знаєте, люди деяким речам радіють, але вони не розуміють про те, що буде після цих речей. От мені просто цікаво, яка основна ідея твого проекту, і от як ти намагаєшся це все візуалізувати, так, от в таких якихось своїх логотипах, картинах, картинках, артах, так, які ти створюєш для пісень?
А, ну, насправді, е, оцей логотип, який новий з'явився, да, ну, жа-, жалко, що не можемо показати. Там е, один хлопець, він робить е, на зрізах дерев, е, на стовбурах, ну, тобто він їх красить і робить такі принти з них. Е, мені дуже сподобалися його роботи, я написав йому, чи можна зробити буде мій логотип. Він сказав, да, окей, без проблем. І потім одна дівчинка, моя знайома, ну, якби вшила туди е, моє ім'я проекту, і вийшов такий от логотип. Е, ну, я бачу в цьому якраз таки те, що ми є одним цілим з природою, і не можна відділяти там тварин чи ті ж дерева від нас. Тобто ми є однією, ну, ла-, ми є ланкою однієї глобальної системи, такої космічної, можна сказати, всесвітньої. Тому цей логотип, м, якраз таки з тих міркувань, м, народився.
Про що твоя музика? Я, може, можна зачитаю те, що мені сподобалося, воно мене трошки повеселило. Це про пісню «Це вбиває мене». Пісня про часи, коли я працював перекладачем у шлюбному агентстві, ночами розводив старих хтивих мужиків від імені дівчат, робота була нічною і неабияк було по моїй совісті режиму дня. Я витримав всього три місяці. Це пісня «Крик» полоненого, який взяв в полон сам себе і страждає через відсутність денного світла і свіжого повітря. Чи багато в тебе таких історій до твоїх пісень? Чи вони всі такі різноманітні?
Ну, насправді, пісні пишуться після пережитого якогось досвіду в основному. Це як рефлексія на ті події, які відбуваються в житті. Е, ну, конкретно ця пісня, вона народилася ще до повномасштабного вторгнення. Був у мене такий цікавий період в житті, да, як, е, ти тільки що прочитала, <laughs> така робота дуже специфічна, і я довго там не витримав, е, бо це дуже жорстко було. Але народилась пісня, тому, е, це ще раз підтверджує слова, що все, що не робиться, воно на краще. А так, взагалі, ось, е, друга частина альбому після, якраз таки, це пісні вже, м, періоду, а, саме Великої війни, е, пережитий досвід, е, який, в принципі, е, і вилив-, вилився в написані пісні. Тобто кожен сприймає це по-своєму, але я думаю, що треба про це розказувати, і тому що ніхто, окрім е, мене, так не переживає, наприклад, да, ту чи іншу ситуацію, воно по-любому буде якось унікально, і е, я думаю, що люди зараз, е, вони теж відчувають ці всі моменти, і багато хто знаходить в цих піснях щось е, йому дотичне, і тому їм це подобається, ну, слухачам, якось так.
А взагалі цікаво про тебе дізнатися. Ти займаєшся музикою, чи це як більше як хобі, чи це все-таки така значна частина життя, чи ти займаєшся цим професійно, але так, як ти кажеш, що ти граєш на різних інструментах, ну, ясна річ, що певно десь вчився, так, чи саме освіта, чи музична навіть освіта. Цікаво дізнатися про тебе, як ти прийшов до музики і, напевно, яка твоя перша пісня, про що вона була?
Ну, е, насправді освіти як такої в мене немає. Єдине, що я декілька місяців ходив до викладача по вокалу. Е, а так, е, в принципі, я всьому вчився сам, там по відеоуроках. Е, ну, гітарист минулого гурту мене там трошки підівчив, е, гітарним основам. Е, ну, можу сказати, що спочатку я був взагалі діджеєм, починав з електронної музики, е, писав електронну музику, але потім я зрозумів, що набагато більше зможу себе самовиражати якраз таки через, е, е, ну, таку живу музику. І перша моя гітара була акустична, я вчився на ній грати, потім якось почались приходити пісні писатись, і все це вилилось в такий от проєкт. Е, ну, щодо того, наскільки він займає багато місця в моєму житті, то, в принципі, я кожен день щось роблю, е, кожен день займаюся цим. Паралельно також створюю аранжування для інших артистів, коли, е, ну, комусь це потрібно. Ну, це не стабільна робота, а більш такий додатковий заробіток. А, ну, і стараюся виділяти час для свого проєкту, щоб він був в пріоритеті.
Що тебе надихає? Можливо, хто? І до творчості, і взагалі до того, щоб все це переживати, виживати і якось рухатись далі, творити.
Ну, це може бути будь-яка подія життєва, будь-який момент, е, навіть хороша погода за вікном, якої, до речі, давно в Києві немає, у нас чогось сонця давно вже не було. Тому, ну, я ж кажу, якби творчість моя — це рефлексія, це пережиті якісь моменти, тому будь-що може надихнути. Я не можу сказати, що в мене є якась, е, певна конкретна муза. Ну, моя дружина мене теж надихає, я їй присвятив вже декілька пісень. Е, це як о-, окремо такий, е, творчий, е, доробок, скажімо так. А так, будь-що може мене надихати, так, ну, нема такого, м, місця чи, е, я не знаю, ситуації конкретної, чим я надихаюсь. До речі, багато надихаюсь іншими музикантами, іншими піснями. Теж я багато слухаю музики, е, коли, ну, десь гуляю, там, чи з собакою гуляю. Тобто стараюся бути в курсі світових музичних подій, ну, і українських музичних подій, світових подій, не пропускати а, свіжі релізи. Причому в різних жанрах. Я не зациклююсь на якихось певних жанрах, там на рок-музиці, да, чи на поп-музиці. Я слухаю майже все. Ну, крім російської музики, звичайно. Від цього я вже відмовився.
До речі, цікаво, якщо ти вже за, зачепив цей момент, це якраз було не наступне питання, але через декілька питань, що саме ти слухаєш, так, можливо, на якій музиці ти виріс, так, от що дійсно тебе дуже, ну, можливо, змінило чи якось надихнуло, і чи можна щось от таке подібне знайти зараз у сучасній музиці?
Ну, виріс я більш на електронній музиці. Раніше дуже багато слухав драм н бейс, ходив на вечірки, а, але потім з віком я все більше і більше почав розширяти свої музичні горизонти, почав слухати рок-музику, а, потім почав слухати хіп-хоп і все-все-все. Ну, тобто зараз насправді в світі музичному настільки все намішано, що іноді навіть не можна сказати з певністю, який це жанр <laughs> музики, тому що е, дуже симбіоз такий розвинутий всіх жанрів, і я вважаю, що дуже класно. І в своїй музиці я теж не притримуюсь до якогось певного стилю, до якихось рамок, а просто те, що мені подобається, те і роблю. Ну, я ж кажу, зараз слухаю, ну, все, майже все, що мені пропонує Spotify, <laughs> наприклад. Тому так.
Те, що ти бачиш довкола, тебе особисто якось змінило? Тобто так, це все ми описуємо в наших піснях, там це зрозуміло, але от тебе якісь, можливо, якості, можливо, якісь риси, чи ти той, яким і був до цих подій?
А, ти маєш на увазі до вторгнення повномасштабного чи взагалі?
Угу.
А, да.
Так.
Ну, змінило в тому плані, що так як і всіх, звичайно, там з'явилось більше тривожності, і це з негативних моментів, а з позитивних моментів я зараз бачу, як люди набагато більше об'єднуються і колаборують між собою, ті ж волонтерські рухи. Це, я вважаю, дуже гарна така тенденція, дуже правильна тенденція, тому що е, здорове суспільство, воно має комунікувати на всіх ланках, має об'єднуватись, е, має бути діалог, тому що без цього, ну, нічого хорошого не вийде в суспільстві. Тому я вважаю такі зараз соціальні тенденції дуже хорошими.
Ну, ми логічно якраз підходимо з цього питання до питання альбому твого «До і після», так? Скільки там а, війшло композицій, і от яка між ними для тебе от різниця така суттєва? В чому вона а, проявляється?
Ну, якраз таки я розділив цей альбом на дві частини, по шість пісень в кожній частині. Перші шість пісень – це якраз таки пісні, які написані ще до вторгнення. Вони про більш такі, ну, скажімо так, простіші проблеми, якісь простіші теми, мирне життя. А от інша половина після – це якраз таки шість пісень, які вже писались під час вторгнення, і тому вони набагато важчі, можливо, по сенсу, важчі по сприйнятті, але, тим не менш, ну, вони теж дуже важливі для мене.
А щодо живих виступів, що зараз такого відбувається? От я бачила в тебе на сторінках, що під час блекауту так намагалися щось робити. Це все вдавалося, якісь заходи, і яка мета була взагалі цих заходів? І чи є зараз такі, ну, живі концерти, де ти дійсно можеш підтримати людей, і щоб оця синергія відбувалася, єднання, про яку ти говориш?
Ну так, звичайно, зараз є концерти. Ну, в цьому році я, правда, ще не виступав. Буде якийсь концерт, я зараз думаю над цим. Ну, зараз поки взяв таку трошки паузу творчу після виходу альбому. А під час блекаутів так було важкувато, але був дуже цікавий концерт в місті Буча. Мене покликали туди виступати якраз в самий, в самий розпал блекаутів, цих атак. Це було ще позаминулого листопада. Я приїхав туди, і там взагалі не було освітлення жодного. Я шукав <laughs> місце, питав у людей, як потрапити туди в місце цього івенту. Прийшов туди, і там було дуже атмосферно. Ребята розставили багато свічок. Це був акустичний виступ. Багато людей дуже прийшло місцевих і дуже тепло сприйняли мої пісні. Було дуже класно, запам'яталось.
Що нового чекати від тебе? Над чим ти зараз працюєш? І які теми підіймаєш?
А зараз в мене таке, я б сказав, період е, від наповнення і, е, можливо, переосмислення теж е, того, чим я хочу е, далі музично саме е, займатися. Я маю на увазі е, конкретно по звучанню. Да? Я зараз, е, можна сказати, в пошуку нового звуку. Хоча я завжди в пошуку нового звуку, але е, зараз іде якийсь такий процес наповнення, е, процес пошуку, можливо. Е, не можу ще сказати, що це буде. Ну, я планую, от зараз працюю ще над одним синглом, який не війшов в альбом «До/після». Думаю, що найближчим часом я його вже допишу. Так що чекайте новин. Буду радий, якщо знайдете мене в соцмережах. Мене дуже легко знайти. Ну, я ж кажу, над неймінгом працював, тому <laughs> цим проблем немає.
Можливо, можна від тебе чекати якихось колаборацій таких хороших, творчих. Чи ти думаєш про це? Чи все-таки ти сольний артист і все? <laughs>
Це цікава тема, насправді. Ну, от в, в минулому альбомі в мене була одна колаборація з теж з київським музикантом Люмос Бек. Пісня про дев'яності, про наше дитинство. Я йому написав, він погодився дописати свою партію, і ми записали. Вийшло досить непогано, цікаво. А так, в принципі, я завжди відкритий до колаборації. Єдине, що е, треба, щоб це звучало, ну, якби в місті, е, звучало гарно разом. Тому, не знаю, можливо, щось і буде найближчим часом. Побачимо.
Класно. Добре, що є такі, так, ідеї, бажання і, і думки. Ми будемо сьогодні презентувати твою пісню і кліп «Ми живі». Якщо можна, пару слів про зйомки, про написання і чому захотілося, ну, з такою гучною класною назвою, яка нам зараз так потрібна, випустити, випустити саме цю пісню.
А, ну, ця пісня, вона вийшла ще до альбому, вона теж мала бути в альбомі, але е, я вирішив її випустити окремо, е, тому що вона дуже важлива була на той момент, якраз таки під час блекаутів писалась, е, при свічках, можна так сказати, <laughs> е, на акустичній гітарі. А зйомки проходили в одній заброшеній, закинутій клініці на Лук'янівці. Знімав це все мій друг. Щоб передати атмосферу, мабуть, тої розрухи, яку нам приніс руський мір. Того ми вибрали таку локацію, і вона, в принципі, передає чудово настрій самої пісні, настрій того, що попри все ми живі, і ми дякуємо за це і Збройним силам, звичайно, і загалом Всесвіту, що у нас ще є змога жити і далі продовжувати е, існування. Ну, я думаю, що е, з часом, коли вже буде наша перемога, ця, ця пісня буде як таке нагадування про ті темні часи, е, і вона залишиться десь там в пам'яті е, в тих, хто її слухав, і також буде якимось таким важливим етапом не забувати про цінність нашого життя.
Дмитре, дякуємо тобі дуже за цю розмову, за те, що вийшов до нас в етер, за твою творчість, за твої пісні. Обов'язково презентуємо після нашого етеру пісню «Ми живі». І у нас сьогодні в етері був музикант, автор пісень, виконавець Дмитро Костиненко, він же творець сольного проекту музичного «DMEET». Дякуємо тобі за цю розмову.